А филистимляни воювали з Ізраїлем. І побігли Ізраїлеві мужі перед филистимлянами, і падали трупами на горі Гілбоа. І догнали филистимляни Саула та його синів. І повбивали филистимляни Йонатана і Авінадава та Малкішуя, Саулових синів. І став бій тяжкий для Саула, і його знайшли лучники, він був дуже поранений тими лучниками. І сказав Саул до свого зброєноші: «Витягни меча свого, і пробий мене ним, щоб не прийшли ці необрізані, і не пробили мене, і не знущалися надо мною». Та не хотів зброєноша, бо дуже боявся. Тоді взяв Саул меча, та й упав на нього. І побачив зброєноша, що помер Саул, і впав і він на свого меча, та й помер із ним. І помер того дня Саул і троє синів його та зброєноша, також усі люди разом. А ізраїльтяни, що мешкали на тім боці долини і на тім боці Йордану, коли побачили, що повтікали ізраїльтяни, і що померли Саул та сини його, покидали ті міста і повтікали, а филистимляни поприходили і осілися в них. І сталося другого дня, і прийшли филистимляни, щоб пообдирати трупи, та й знайшли Саула та трьох синів його, що лежали на горі Гілбоа. І вони стяли йому голову, і поздирали зброю його, і послали в филистимські краї навколо, щоб сповістити в домах їхніх божків та народові. І вони поклали зброю його в домі Астарти, а тіло його прибили на мурі Бетшану. І почули мешканці Гилеадського Явешу про те, що филистимляни зробили Саулові. І встали всі хоробрі, і йшли всю ніч, і взяли Саулове тіло та тіла синів його з муру Бетшану, і прийшли до Явешу, та й спалили їх там. І взяли вони їхні кості, і поховали під тамариском в Явешу, та й постили 7 день.